Добрий ранок чи добрий день, що в кого. Ну, зніму відео, може, кому буде корисно. З приводу щеплення цього СМД. Це вже я, люди добрі, оце четвертий раз розкотив трактор. Поки я знайшов, як той казав, причину. Ну, що так розкажу. <clears throat> Перший раз там я розкотив вже ж там, хто дивився відео, то в мене диск доставав до болтів маховика. Зачіпляв їх, він вищий. Ну ж склав, не працює щеплення. Поміняв вже ж лапки я замінив, да. От. Другий раз розкочую. Що це другий раз? Ну, другий раз розкотив, дивлюся, там ніби все нормально. От, диск вже не, щеплення не торкається. От. Мені посовітували, кажуть, ти не просто новий диск, ти не, як ти казав, його треба притерти. Треба поїздити, і все буде добре. Ну, і відео я дивився, там багато хто так каже. Ну, я ж склав, <laughs> а воно нічого, як ти казав, навіть пробував орати ним. Ну так першу і задню можна втикати. Воно по планці йде, хто понімає, про що я. Тобто, розказую саму проблему. Саме щеп, коли ти передачу включив, передача включена. Ти педаль щеплення вижимаєш, трактор стає. Не веде трактора. Трактор стає, коли ти відпускаєш плавно, трактор рушає. Тобто саме щеплення по факту є. А передачу втикнути і витягти так само не можна. От, ну що я? Я поняв вже, що це ж постійно, типу, первічний вал крутиться, в зацепленні йде. От, ну думаю ж, зніму ось я цього лючка. Подивлюся, що тут як, чи він там постійно крутиться, думаю, чимось його підважу, чи його можна спинити, як той казав, на вижатому щепленні. Ну ось я стіжував ТАД-17, і в мене полізло багато стружки, коли я масло стіжував. Ну, бляха, думаю, вже щось, коротше, тут щось в мене накрилось, може, десь і тут причина. Я зразу ще, ну, це я вже потім порозкинув мозгами, як той казав. Ну, але заглянув. Розкотив я трактора отута, де проміжутка, видно, вже ось нова прокладочка вибита ось. Знявши цю кришку, заглянути в коробку, що там робиться. Може, зараз вставлю відео, а може, і не вставлю. Коробка, коротше, це рік попрацювала.
От стан ідеальний, можна сказати. Замінив я, вже я його сховав. Ну ось видно, дивіться, бачите? Оце в стакані стоїть ігольчатий подшипник. Його, коротше, заклинило і там жувало. Як ти казав, било по цьому валові. Це я так знайшов, що там цей подшипник заклинений, ігольчатий. Я не знаю. Ну, коротше. Ну от, але я не добився тут, понятно, нічого, бо клинило воно отут. Це, якщо з самого вала приклинює, це його, ну, веде, виходить, диск постійно в зацепленні. Це тут. Я ж оце його вже скочую, виходить, третій раз знов. І вже розкочую ось тут знов, де щеплення, це вже четвертий раз розкотив. Що виходить? Я ж розказую просто, як я робив. Закручую повністю ці лапки. Повністю закрутив. Зімітував, типу, що я вижав щеплення. От і дивлюся, оцей диск ВОМа. Ну, вали ж, естественно, я вставив, у мене два є старих. Пальчиком крутиться, да? Легесенько. А цей основний диск не можна прокрутити з таким усилієм. І дивлюся, ось тут аж видно, бачите, отакое. Це просто треба було б вам його все показати наглядно. Ну я вже вчора зробив корзину, то. Коротше, диски ходять свободно розжаті повністю, ніде нічого такого, щоб і не цепляло. Беру отверткою, от ходить по кругу, все нормально. Но того ж диска, повторюю, клинить. І потім в одному місці хожу тако по кругу, по кругу хожу. І в одному місці нахожу, що іде в воду. Що не бачу, я відео знімаю. Так. Нахожу в одному місці, що оцього желізного диска, да, оцього желізного, його якби пружинить туди, на маховик. Пружинить маховик. Тобто тут легенько він відходить скрізь по кругу, а в одному місці його пружинить на маховик. Тобто в одному місці того диска щеплення його тормозить. Ну, поняли, оцього желізного диска пружинить туди назад. А це була вся причина в оцих пружинах. Це, як ти казав, чоловік, що збирав, він, я вже потім дзвонив, гайковертом закручував. Він каже ж мені, я дзвонив, питав, каже, ці пластини рівні? Ну, кажу, рівні. От. Але в одному місці оця пружина, чи ця, чи ця, ну, коротше, я їх всіх потім зняв. Вона була підігнута. Ось, оця пластина, кажу, пружина.
Вони тут різну роль, оказується. Ця пряма, а ця крива. І оце вона була підігнута, і диска, виходить, на розжатому щепленні. Оцього желізного, що прижимає основного того диска Фередо, його клинило назад, туди прижимало. Через що оце його приклинювало і прокручувався завжди первічний вал. І не можна було втикнути, так само витикнути цю передачу. Оце я продовбався стільки часу. Ну, з цим щепленням. Я ще не склав, звісно. Ще не склав, звісно, до кучі. Ну, я вже вчора робив знов так само, зажав гайки повністю, вставив два вали. Ну, вже крутиться легко. Можна рукою прокрутити диски, вали. Тож, ну, дуже важко крутився первічний вал. Його прижимало в одному місці. І то в одному місці. <coughs> От, ну що, я вже, якщо тако в загальному виїжджав, вже ним пробував орати, я ж повторюся, да. Ото я там перед цим казав, що люфтить дуже помпа. В один день, коротше, в мене якось тоді мені вже казав, один каже, тобі його треба до церкви звозити цього трактора. Потікла помпа, прям геть ручаєм потікла. Потім центральний вінт вирвало. От. І щось ще я вже не пам'ятаю. Це все в один день щось, коротше, як ти казав, зірки зійшлись не в тому місці. І це я так не міг добитися з цим щепленням. У мене вже мозги, як той казав, криша їхала, не знав причини, чого воно, ну що воно, харчить передача, і все. І кажуть, ти їздь, їздь, воно притреться, мов. Одні кажуть, там шайби підкладати, ну, щоб корзину відсунути. Другі кажуть, оце ж кольцо треба Т-150 поставити, я його не ставив. От. Мене воно вижимає і робить, як таке, я ж кажу, що коли передача включена, вижимаєш воно, добре трактор, сцеплення було. Оце тільки що в мене первічний вал, виходить, був зацеплений. Ну, я цю корзину перший раз в очі бачу, я просто. В мене опиту з цим такого не було, да? Бо я інтернет, Ютуб цей облазив, чого іменно так може бути. І я і питав вже тут в себе по цьому, як ти казав, вже людей, які з цими тракторами. Але що там, там людей ЮМЗ, МТЗ, а з цими СМДовськими дуже мало хто стикався.
Та в Ютубі я не знайшов оце, щоб проторив, скажімо так, оцей диск, пружинив і прижимав основного диска Фередо. Ну, ось так. Коротше, складу сьогодні. У нас морозець давить. Невеличкий такий, градусів, мабуть, 4-5, ну ось. Все замерзло. Чути на вітерцьові, бачите, таке. Дорога, мабуть, дуже слизька. То дуже, мабуть, слизько. Ось. Пока якось так. Складу. Дасть Бог, все добре вже буде. Це вже четвертий раз. Ну, це я не рахую того, що я там мотора тоді робили. Це я чотири рази тільки розкочував, я ж вам кажу. Поки я дійшов до істини цієї. От, може, кому поможе. Ладно, тоді всім пока.